Всім привіт! Мене звати Marc Dzialak і сьогодні я варитиму кутю. Дивіться, друзі, ось це суха пшениця. Ось так вона виглядає, а ось цю пшеницю я замочив. Ось так вона виглядає, і ви можете бачити, що замочена пшениця більша за суху. І чому я її замочив? Бо тоді легше та швидше її зварити. Пшеницю треба поставити варити, а потім я вам розкажу, що робити далі. Пшениця ще не готова, але її можна вже жувати. Саме час додати мак. Чекаємо далі. Прийшов час вкласти в нашу каструльку горішки, журавлину, родзинки і інші смаколики. Па-па-па-пам. Па-па-па-пам. Кутя зварилася і трішки охолола, і тепер я додам мед, але тільки тепер я його додам, бо в гаряче не можна додавати меду, бо тоді він дуже багато елементів втрачає. Тому зараз додам трішки меду. Мед, який накапав на підтарильник, смакує найкраще.
Це був найкоротший та найпростіший рецепт куті, який я коли-небудь готував. Спробуйте вдома його теж приготувати, але потім напишіть мені в коментарях, як вийшов рецепт і чи вам смакувала кутя. Ось і все. Час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі. Па-па!